Після того, як у жовтні тисяча дев'ятсот двадцятого року армія У Ен Ер пішла за кордон, повстанські республіки вели до тисяча дев'ятсот двадцять шостого року лише розрізнені бойові дії. Україна опинилася між чотирма державами – Радянською Росією, Польщею, Чехословаччиною та Румунією. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році буде засновано Союз Радянських Соціалістичних Республік. Україна переживатиме один із найважчих періодів в своїй історії. тисяча дев'ятсот двадцять першого — тисяча дев'ятсот двадцять третього років Україна пережила голод, зумовлений посухою тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Радянські окупанти повернули кріпацтво у формі спільної обробки землі, яке пізніше отримало назву колгосп. Повстання селян жорстоко придушувалося. Чоловіків масово розстрілювали, а жінок, дітей і старих виморювали голодом. Найбільше постраждав Крим. Там від голоду загинув кожен п'ятий кримський татарин. Однак незгасимі повстанські війни примусили окупантів призупинити хвилю покріпачення. Для заспокоєння повсталих радянська влада також відмовилася від конфіскації хліба, продрозкладки, яка діяла ще від початку більшовицького наступу. Через повстанські війни комуністам довелося поміняти свою політику в Україні, від окупації почати перехід до колонізації, насадження своєї влади за допомогою місцевих союзників. Це називали коренізацією. Було проголошено показову українізацію та імітовано незалежність України у вигляді Української Соціалістичної Радянської Республіки у складі об'єднаної з Росією держави Ес Ер Ес Ер. Це погасило повстанську активність, але створило ґрунт для підйому культурного національного спротиву. На підросійській території українці використовували для зміцнення національної свідомості всі дозволені Москвою національні структури. Тут почалося активне відродження культури та мови. З'явилася ціла плеяда нових письменників та поетів, активізувалася видавнича та перекладацька діяльність. На Галичині, де поляки трималися окупаційних принципів управління і забороняли будь-які національні утворення, символом культурного опору того часу стала робота у Львові протягом тисяча дев'ятсот двадцять першого — тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого років таємного українського університету, в якому на чотирьох факультетах – медичному, технічному, юридичному та філософському – навчалося майже півтори тисячі студентів. Викладачів і студентів переслідували, проте університет проіснував чотири роки. Попри міжнародні зобов'язання, ані Чехословаччина, ані Румунія, ані Польща не дали західноукраїнським землям прав автономії. Тому для збройного захисту українського звичаю там було створено підпільну українську військову організацію УВО.
Під проводом полковника армії У Ен Ер Євгена Коновальця. УВО зібрала у своїх лавах ветеранів січових стрільців, армії У Ен Ер та Галицької армії. Підпільники добували зброю та амуніцію, проводили військові навчання та політичну роботу. УВО організовувала замахи на чужоземних можновладців, а також кампанію саботажу призову до польської армії. Легальну роботу молодіжних організацій координував Центральний союз українського студентства, який об'єднував українські сили різних політичних напрямів. До ЦЕСУСу входили організації з Галичини, Буковини та Закарпаття. Міцною економічною опорою національної свідомості став кооперативний рух, який об'єднував українців за принципом «свій до свого по своє». першого листопада тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року українські студенти у Львові зібралися на масштабну маніфестацію, яку зустріла озброєна польська поліція. Почався обстріл. Після розгону демонстрації поляки організували у відповідь акцію биття шибок в українських культурних та громадських установах. Поліція виступила на стороні погромників. Було закрито українські організації «Просвіта», «Пласт», «Сокіл», почалися переслідування преси. Але боротьба не вщухала. Директорія У Ен Ер, виїхавши за кордон, зберегла спадковість державних інституцій України. Після вбивства радянським агентом Симона Петлюри уряд У Ен Ер у вигнанні очолив Андрій Лівицький. До речі, при вступі України до Радянського Союзу від України відійшли Таганрозький, Шахтинський округи, а також Кубань. Крим також було передано до складу Радянської Росії як автономну республіку. Тоді ж російські комуністи запланували агресію проти Румунії і на території української Бессарабії створили політичний плацдарм для майбутньої агресії – Молдавську автономну республіку. Для заспокоєння національного руху позірна незалежність була підкріплена показовою українізацією. Крім того, пропагувалися спекулятивні ідеї братства та рівності. І через це велика частина інтелігенції та діячів культури підтримувала натуралізований колоніальний режим. Тоді ж було введено новий скрипниківський правопис, який усував русифікаційний вплив з української мови. Політикою українізації скористалася національна еліта. Українська інтелігенція відродила друк книжок і преси українською мовою, дала потужний розвиток національній науці і мистецтву. Культурний рух цього періоду отримав назву «Розстріляне відродження» через те, що більшість його діячів урешті було знищено. Крах економічної комуністичної політики викликав так звану нову економічну політику – НЕП, тимчасову відміну комуністичного рабства. В Україні широко розвинувся кооперативний рух, який став опорою національного відродження. Московські можновладці казали, що кооперація в Україні засмічена петлюрівцями. Послаблення економічного і національного тиску стишило повстання. Скориставшись цим, Радянська влада розпочала індустріалізацію, бурхливий розвиток важкої промисловості. Промислово розвинена Україна стала базою для створення військово-промислового комплексу Радянського Союзу. Замовивши за кордоном проекти і обладнання та використовуючи рабську працю в'язнів, Радянський Союз будував нові та реконструював старі металургійні машинобудівні підприємства. Зводилися потужні теплоелектростанції. Гребля велетенської Дніпровської гідроелектростанції у Запоріжжі перегородила Дніпро і знищила унікальну природу дніпровських порогів задля виробництва алюмінію, потрібного військовим. На підпольській території українці не припиняли опору. Підпільна організація українських націоналістів ОУН стала спадкоємцем УВО, боролася з окупантами терористичними методами, саботажем, підпалами і замахами на антиукраїнських діячів. Для розташування підпільних друкарень, зберігання літератури і зброї підпільники будували таємні сховища, які називали криївками або схронами. Проте одночасно повставали і легальні українські організації, Українське національне демократичне об'єднання, нащадок У Р П, Української соціал-радикальної партії, Фронт національної єдності. На підрадянській Україні національне відродження користувалося офіційно проголошеною українізацією. Та радянська влада змінила політику і взялася системно знищувати українське культурно-політичне життя. У тисяча дев'ятсот тридцятому році у сфабрикованій справі Спілки визволення України заарештували і показово судили сотні відомих діячів культури, яких оголосили її керівниками. А головним організатором підпілля призначили літературознавця і критика Сергія Єфремова. Крім того, радянська влада розпочала нову хвилю зупиненої було політики закріпачення, колективізацію, а також відновила розкуркулення, тобто знищення хазяйновитих самостійних селян. Економічні та культурні репресії викликали масовий повстанський рух. У тисяча дев'ятсот тридцять першому — тисяча дев'ятсот тридцять другому роках українська земля знову горіла під ногами колонізаторів. Тоді спалахнуло більш ніж півтори тисячі повстань, майже по три на день. Нова каральна хвиля накрила Україну восени тисяча дев'ятсот тридцять другого до кінця тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Більшовики знову придушували повстання голодом. Продукти харчування забирали озброєні загони. Усю Україну разом із Кубанню наповнили війська, які не давали голодним людям пересуватися у пошуках їжі. Було встановлено план посмертності у повстанських землях. Цілі села та райони ставили на чорну дошку, тобто прирікали на повне винищення. Ці події забрали життя мільйонів людей і стали найбільшим голодомором в історії. Саме цей голодомор сьогодні визнано злочином проти людства, геноцидом, тобто організованим знищенням людей з національною ознакою. Одночасно із придушенням повстань масово знищували провідників української культури, творчу і наукову інтелігенцію, кооператорів, учителів, кобзарів. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому — тисяча дев'ятсот тридцять сьомому роках Людей засипали у табори і розстрілювали за національно-фаховою ознакою українських поетів, письменників, літературознавців, істориків та культурологів. Для знищення історичної пам'яті розпочався терор проти пам'яток архітектури. Невідновлювальними історичними втратами стало руйнування княжого храму десятого-дванадцятого сторіч, Михайлівського Золотоверхового собору, церкви Богородиці Пирогощої у Києві і сотень інших церков по всій Україні. Польща у той самий час розгорнула каральні операції зі знищення та залякування українців, які називали пацифікацією, тобто умиротворенням. У людей забирали майно і харчі, нищили церкви, школи, репресували активістів і заселяли землі польськими колоністами, яких називали осадниками. У відповідь УВО, а потім ОУН почали активну війну з колонізаторами. Серія замахів, атентатів знищила багато карателів, зрадників і навіть декого з членів уряду Польщі. На підрумунських українських землях місцева влада також взялася жорстко придушувати український звичай Буковини. Заборонялася українська мова, церква, традиції. Проте, на відміну від Радянського Союзу і Польщі, у румунській легальній політиці українців захищала Українська національна партія, яка мала кілька місць у парламенті, і це не давало репресіям розгорнутися на повну потужність. До того ж, на Буковині так само, як і на Закарпатті і Галичині, українці силою зброї протистояли колонізаторам. Під час переділу Європи у міжвоєнний період найбільшого успіху у боротьбі за незалежність досягла Карпатська Україна, яка у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році стала автономією у складі Чехословаччини. Проте реформована Чехословаччина проіснувала недовго. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році її було розділено. Карпатську Україну віддали Угорщині, але українці не погодилися із таким рішенням і у березні оголосили про створення незалежної держави зі столицею у місті Хуст. За допомогою ОУН у новій державі було сформовано Збройні сили, Організацію народної оборони, Карпатська Січ. Проте невелике й молоде військо не змогло протистояти угорській армії, яка відразу ж вдерлася до Карпатської України. Героїчний спротив закарпатців, який тривав кілька місяців, закінчився поразкою. Радянський Союз планував розповсюдити комунізм на всю Європу і готувався до нової світової війни. Нацистська Німеччина домагалася реваншу за поразку у Першій світовій війні і також хотіла розширити територію. Після падіння Чехословаччини наступною жертвою цих двох хижаків стала Польща. Пакт Молотова-Ріббентропа, підписаний Москвою та Берліном, розділив її території між Радянським Союзом та Німеччиною. Але якщо чехи покірливо сприйняли розподіл країни, то поляки стали до оборони. Тому напад Німеччини на Польщу першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року виявився початком великого ланцюга воєн, який отримав назву Друга світова війна. Червоні війська сімнадцятого вересня у змові з німцями завдали удару польській армії з тилу. І Польща була розділена.